В цьому випуску. Він лупив би Усика до наступного вівторка. Гучні слова Дюка Маккензі. Мухаммед Алі просто сміття. Джеймс Тоні жорстко про легенду боксу. Скільки Джеймс Мур озвучив фантастичний гонорар Ф'юрі за поєдинок з Джошуа. В цього боксера поїхав дах. Вайт розніс Дюбуа за слова про Усика. Я підтримую російських боксерів. Скандальна заява промоутера Усика. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Колишній чемпіон світу, досвідчений і вже неодноразово підтверджений фахівець Дюк Маккензі зробив різку скандальну заяву щодо можливого бою між українським чемпіоном Олександром Усиком і легендарним британським боксером Леноксом Льюїсом. Маккензі не вагався в оцінках, назвавши такий поєдинок непростим для Усика і прямо заявивши, що українець не має жодних шансів проти такого суперника. Усик навіть не наблизиться до Ленокса, йому не вдасться нічого зробити. Льюїс лупив би його до наступного вівторка. Такі боксери, як Ленокс, це справжні монстри важкої ваги, їх не порівняти з тими, хто сьогодні виходить на ринг. Вони володіють величезною силою і досвідом, які не дозволяють навіть думати про перемогу проти них. Але Олександр без сумніву заслуговує на своє місце сучасного великого боксера, заявив Маккензі, підкреслюючи величезну різницю у класі між Усиком і тими бійцями, які мали справу з Льюїсом. Льюїс, у свою чергу, також не залишився байдужим до цієї теми і раніше висловлювався з приводу гіпотетичного бою проти Усика. Він прямо заявляв, що українець не зміг би витримати силу його ударів, зокрема аперкотів, які стали одним із фірмових прийомів Льюїса на рингу. Не думаю, що Усик зміг би витримати мої удари. Якщо б ми зустрілися на рингу, він би відчув, що таке справжня важка вага. Він би просто впав від моїх аперкотів, сказав Льюїс, роблячи акцент на тому, що його удари є надзвичайно важкими і болючими, навіть для найкращих боксерів світу. Усик – беззаперечний лідер у своїй категорії і продовжує залишатися однією з головних фігур у сучасному боксі. На даний момент він налаштовується на реальний поєдинок проти переможця пари Дюбуа Паркер, щоб знову об'єднати всі титули хевівейту в своїх руках. Джеймс Тоні, колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях, що здобув безліч титулів та славу в боксерському світі, зробив сенсаційну заяву. У своїй останній заяві Тоні жорстко розкритикував легенду боксу Мухаммеда Алі, відзначивши, що він аж ніяк не є найкращим бійцем усіх часів, як це прийнято вважати.
Алі не найкращий боєць всіх часів, це просто міф. Коли він ще був Касіусом Клеєм, він безумовно показував чудову техніку. Але Мухаммед Алі, якого ми знаємо, це просто сміття. Найвидатніший боєць усіх часів – це Шугар Рей Робінсон. Він був просто неперевершеним. Він володів унікальним стилем бою, його техніка була на рівні, а його удари були смертельними. Алі намагався бути як Робінсон, він був його кумиром, але він не зміг стати рівним йому. Тоні не обмежився лише критикою Алі, він також поділився своїми думками щодо сучасних боксерів, заявивши, що є три боксери, які, на його думку, значно перевершують Олександра Усика. Відповідаючи на питання про найкращих сьогоднішніх бійців, Тоні назвав Теренса Кроуфорда, Девіда Бенавідеса, який нещодавно здолав українця Олександра Гвоздика, та Джервонту Девіса. Чи дійсно Мухаммед Алі заслуговує на своє місце серед найкращих боксерів? Чи може він залишити свій трон, поступившись місцем іншим великим бійцям, зокрема Робінсону, як вважає Тоні? Відповідь на це питання, мабуть, прийде не швидко, але беззаперечно такі заяви піднімуть більше запитань, ніж відповідей. Впливовий британський тренер Джеймі Мур зробив сенсаційну заяву щодо гіпотетичного майбутнього бою між Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Він поділився зі ЗМІ про те, які колосальні гроші запросив Ф'юрі, щоб цей поєдинок відбувся. І, як виявилося, сума, про яку йдеться, є неймовірно великою. Тайсон Ф'юрі вже давно всім заявив, що для нього це питання має свою ціну. Це півмільярда фунтів стерлінгів. Звісно, від таких грошей ніхто не відмовляється. І це моя думка. Але час покаже, чи справді це станеться. Ми бачимо, який вплив на бокс справив Туркі Аль-Шейх. Два роки тому навіть не було шансів, що хтось буде готовий заплатити таку астрономічну суму за бій, чи хоча б наблизитись до неї. Але зараз ми живемо в такий час, коли такий сценарій не тільки можливий, а й цілком ймовірний. Якщо організатори зможуть знайти, як зробити це вигідним, то хто знає, цей бій може відбутися. Що стосується самого Ф'юрі, то він зараз знаходиться в вигідній ситуації в будь-якому випадку. Він має величезні гроші і, по суті, знаходиться на фінішній прямій своєї неймовірної кар'єри. Чи піде він на пенсію, чи продовжить свою кар'єру, це вже не має значення. Якщо Ф'юрі все ж вирішить вийти на ринг, це буде бій проти Ентоні Джошуа, який фанати чекають вже кілька років. Але навіть якщо він не повернеться, його кар'єра вже є неймовірною, і він заробив для себе та своєї родини просто феноменальні гроші. Бій між Ф'юрі та Джошуа мав би відбутися ще три роки тому, або навіть минулого року, коли обидва були в найкращій формі. Але навіть зараз цей поєдинок залишається цікавим і привабливим. Якщо люди хочуть це побачити, то я теж буду готовий подивитись. Однак тепер вже здається, що люди зараз ризикують тоді, коли цього ризику немає, якщо ви розумієте, що я маю на увазі.
Після того, як Олександр Усик здобув перемогу в реванші з Тайсоном Ф'юрі, чемпіон світу за версією I B F Даніель Дюбуа, не втримавшись, викликав українця на бій. Усик, як завжди, відреагував спокійно і погодився на цей виклик. Однак цей крок Дюбуа не знайшов підтримки у відомого британського боксера Діліана Вайта, який не приховував свого роздратування з цього приводу. В Дюбуа поїхав дах, йому абсолютно не треба було таке говорити. Адже попереду у нього великий і дуже складний бій. Ти не маєш права викликати Усика, коли у тебе є інші важливі завдання. Йому треба було просто сказати Френку: давайте залишимо це на потім. Зараз я маю бій з Паркером, і якщо я його пройду, тоді буду готовий до наступного кроку. Вайт переконаний, що Дюбуа через свою надмірну впевненість в собі втрачає контроль і, м'яко кажучи, божеволіє. Такі амбіції можуть погубити молодого боксера, адже він не оцінює свою поточну ситуацію і забуває, що попереду є важливі бої. Бійці, на думку Вайта, часто програють не через відсутність техніки чи сили, а через те, що недооцінюють своїх суперників і марно прагнуть до грандіозних поєдинків. Не можна забувати, що в дві тисячі двадцять третьому році Дюбуа зазнав нокауту від Усика в дев'ятому раунді. Особливо обговорюваним став момент п'ятого раунду, коли Дюбуа відверто вдарив нижче поясу, і Усик довго не міг прийти до тями після цього удару. Саме ця подія ще більше додала скандальності і суперечливості до їхнього поєдинку. В інтерв'ю з Егісом Клімасом, популярним промоутером з Литви, що працює з такими зірками боксу, як Василь Ломаченко, Олександр Усик та багато інших, піднято чимало питань про його роль у світі боксу та його діяльність за лаштунками. Клімас, без сумніву, має величезний вплив на кар'єри багатьох бійців, зокрема і на успіхи Усика, який нещодавно здобув перемогу на міжнародній арені. Але варто зазначити, що його робота з іншими боксерами з Росії та його роль у деяких скандалах, зокрема навколо ресторанного комплексу Ломаченка, викликає багато питань та сумнівів. Три ваші боксери отримали нагороду від журналу «Ринг». Це росіянин Сергій Ковальов, Василь Ломаченко та Олександр Усик. Я маю на увазі, чи щось це значило для вас? Я вдягнув цю футболку не просто так, адже це традиція, найстаріша нагорода «Ринг», яка існує з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Першим бійцем року за версією «Ринг» став Джек Демпсі, чемпіон у важкій вазі. Бути на обкладинці «Ринг» із поясом бійця року – це величезна честь. У вас було троє бійців, які цього досягли. Що це значить для вас? Знаю, знаю, можливо, у мене буде ще декілька таких бійців. Так, швидше за все, ви, мабуть, знаєте, що у вас є середньоваговик, який на підході. Так, номер один в середній вазі – це Жанібек Алімханулі. У нього вже є два титули в середній вазі. У вас ще є боєць з першої середньої ваги, який, ймовірно, може перейти до середньої ваги.
Так, це Бахрам Мартузалієв з Росії. Що змушує вас рухатися далі, відкривати цих хлопців, коли вони зовсім невідомі? Особливо, як у випадку з Мартузалієвим, який був абсолютно невідомим. Хоча ми знали, що він десь є, а зараз він володар титулу I B F. Він перемагає в Німеччині Кулкая. Ну добре, але потім захищає титул проти Тіма Дзю. І це просто вражає всіх. Це однозначно один із проривних виступів дві тисячі двадцять четвертого року. Чи це те, що мотивує вас у боксі? Знаєте, я не можу сказати, що я кожен день поруч зі своїми бійцями. Але коли починаєш розуміти кожного з них, їхні сім'ї, дружин, дітей, батьків, ти живеш їхніми проблемами. Не лише страхами, які є у всіх нас, але й усім, через що вони проходять. І тоді ти бачиш їхнє досягнення. Ось, наприклад, Бахрам після бою з Дзю сказав мені: ти пам'ятаєш, як привів мене до США? І я потрапив у зал, де були всі ці вбивці. І він казав, це були бійці з великим досвідом, а я просто отримував побої день за днем. Але він думав, одного дня я це зміню. І подивіться на нього тепер, він чемпіон. Цей росіянин виріс на моїх очах, я пишаюся ним і продовжую підтримувати. Коли ви говорите про спаринги Бахрама з усіма цими вбивцями, ви маєте на увазі ваш зал Boxing Lab у Флориді? Так, саме його я маю на увазі. Я знаю, там одночасно тренувалося до двадцяти бійців, більшість із яких були з Східної Європи чи Центральної Азії. Це було вражаюче. Так, я пам'ятаю, як Джим Лемплі зробив історію про це. Ми навіть зняли короткий сюжет про Boxing Lab у дві тисячі чотирнадцятому чи дві тисячі п'ятнадцятому році, під час першого вторгнення Росії в Україну. Там були бійці з Литви, Грузії, України, Казахстану, Росії. Розумієш, всі ці країни воюють між собою, а в цей час ці боксери тренувалися під одним дахом, жили як брати. Це було щось особливе для культури залів у Південній Каліфорнії. Абсолютно, усе почалося, коли я працював із Робертом Гарсією. Це був його зал, але я взяв цю справу на себе. Ми перейменували його на Boxing Lab. І знаєте, спочатку багато хто приходив сюди на спаринги, але через рік майже ніхто не хотів приїжджати, бо боялися боксерів, яких я привіз. Там тренувалися Ломаченко та Усик. Через рік в нас більше не було спаринг-партнерів. Коли я запитував них, чому ви не приїжджаєте більше на спаринги, мені відповідали, що ні, дякую, але ми не хочемо спарингувати з вбивцями. Але бокс – це серйозна справа, ви серйозно ставитесь до своєї роботи. Це не просто робота, це ваше життя. Я бажаю вам удачі у всьому, що ви робите, адже великі бійці потребують великої команди. Навіть такі таланти, як Усик чи Ломаченко, потребують керівництва. Особливо, коли вони тільки приїжджають до нової країни. Інша культура, менталітет, все нове. Вони талановиті бійці, але ці хлопці родом з України, з Казахстану, з Литви, з Росії. Вони не знають мови, не знають, як отримати водійське посвідчення, соціальний номер, піти до лікаря. Хтось має показати їм, як це робиться.
Це і є роль гарного менеджера, і ви чудово справляєтесь. Дякую, Егісе. Дякую і вам. Незважаючи на те, що Клімас безперечно має значний вплив у світі боксу, і його діяльність принесла чимало успіхів українським боксерам, таким як Усик і Ломаченко, його робота з російськими бійцями зараз викликає серйозну критику. Під його крилом знаходяться такі російські боксери, як Сергій Ковальов, Олександр Беспутін та Бахрам Мартузалієв. Чому Клімас, працюючи з українськими спортсменами, досі співпрацює з боксерами з Росії? Це питання стає ще більш актуальним, коли згадати про його роль у скандалі з ресторанним комплексом путінського кармана Новікова, в який, як виявилося, він втягнув компанію Ломаченка у співпрацю. Цей момент не лише порушує етичні стандарти, а й підриває моральний образ самого Клімаса, адже він таким чином сприяє просуванню російських інтересів навіть у часи агресії Росії проти України. Клімас – громадянин Литви, він несе на собі тягар репутації як людина, яка дозволяє своєму бізнесу та особистим інтересам стояти вище за політичні та етичні принципи. Виходить, що навіть у такій серйозній справі, як бокс, цей аспект не можна ігнорувати, бо саме через нього Клімас стає фігурою, яку складно оцінити однозначно. Друзі, а як ви гадаєте, чи нормально це, коли промоутер Усика являється паралельно також менеджером російських спортсменів? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!